8 березня апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила без змін в частині покарання вирок Вищого антикорупційного суду, яким колишнього суддю Луцького міськрайонного суду Волинської області, мова йде про Олега Ющука, визнано винуватим у зловживанні впливом. Нагадаємо, у суді доведено, що суддя за грошову винагороду в розмірі 500 доларів США пообіцяв особі, стосовно якої було складено протокол про адмінправопорушення керування авто у стані алкогольного сп'яніння, вплинути на ухвалення рішення своїм колегою. Останній на виконання домовленостей нібито мав закрити справу відносно порушника. За даними слідства, 15 березня 2018 року суддя повідомив про необхідність передачі предмету неправомірної вигоди іншій особі, якою виявився адвокат.
Заслухавши доводи сторін, суд апеляційної інстанції підтримав позицію прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури та відмовив у задоволенні апеляційної скарги сторони захисту. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена в касаційному порядку до Верховного суду протягом 3 місяців.